Давайте оглянемо генератор AL KO 3500 C. Для того, щоб надійно тримати всю конструкцію, генератор обладнаний трубчастою сталевою рамою. Рушієм цього всього є чотирьохтактний двигун об'ємом 212 кубічних сантиметрів. Об'єм оливного картера складає 0,6 літра. Двигун також обладнаний системою захисту від запуску з критично низьким рівнем оливи. Для запуску генератора в нас передбачений механічний стартер та для легкого запуску на холодну важіль повітряної заслонки. Генераторна установка видає 2,8 кВт номінальної потужності та 3,1 кВт максимальної потужності. Для пониження вібрацій у нас двигун та генераторна установка установлена на гумові підвіси. Генератор має бак на 15 літрів. При середньому навантаженні палива вистачить орієнтовно на 10,5 годин. Також бензобак має показник рівня палива. Суха вага генератора складає 50 кг. В комплектацію до генератора входить інструкція, де є українська мова, дві вилочки і мінімальний набор інструментів для обслуговування. Транспортувальний набір, до якого входять ручки, опори та колеса, докуповується окремо. Тепер давайте оглянемо генератор з усіх сторін. На правому боці пристрою у нас знаходиться захисна пластина, яка захищає генераторну установку від можливого пилу, бруду та бризок води. На лівому боці у нас знаходиться, як вже було згадано, механічний стартер, важіль повітряної заслонки, паливний кран та повітряний фільтр. Фільтр поролоновий, дворівневий, грубий та тонкої очистки. Для роботи в запиленому середовищі рекомендується просочити моторною оливою. На передній панелі пристрою у нас знаходиться так звана глушилка, клеми для живлення лінії 12 вольт та на максимальний струм 8,3 А, відповідний запобіжник, індикатор вихідної напруги 230 вольт, автомат на 230 вольт, клема заземлення та дві розетки по 16 А кожна. Вихідна напруга генерується за допомогою альтернатора, виготовлена з високоякісної міді. Оскільки вихідна напруга залежить від обертів двигуна, які в свою чергу залежать від навантаження, то вихідна напруга контролюється блоком АВР. Ця абревіатура означає Automatic Volt Regulator, тобто автоматичний регулятор напруги.